У казковому лісі, де дерева завжди були вкриті снігом, а небо виблискувало зірками, жив лисеня на ім'я Лук. Всі звірі в лісі знали, що Лук був незвичайним лисенятком, у нього була особлива здатність. Кожного Різдва він міг звертати зірки на небі в сніжинки. Лук мав маленький, але дуже яскравий хвостик, який вночі світився як зірка. І саме через нього всі лісові мешканці йому вірили. Ось вже кілька років він допомагав лісовим друзям святкувати Різдво, розсіюючи сяючі сніжинки, що падали з небес, створюючи чудові візерунки на землі. Цього року Лук вирішив зробити щось особливе. Він хотів подарувати лісу не просто сніжинки, а ціле зоряне світло. Для цього він вирішив вирушити до старого дуба, під яким, за легендою, зберігалася зоряна книга, древній артефакт, що дозволяв будь-якому створінню змінити хід часу. Якщо я відкрию цю книгу, думав Лук, можливо, зможу зробити так, щоб ніч у лісі була не просто темною, а заповненою сяєвом. Зібравшись силами, Лук дібрався до дуба, де у темряві майоріла таємнича ілюмінація. Він постукав у кору і почув тихий голос, який запитав: «Хто ти, лисеня, що шукаєш серед темних зимових ночей?» «Я Лук», – відповів лисеня. «Я хочу перенести більше світла і радості в цей ліс цього Різдва». Дуб довго мовчав, а потім повільно відкрив свої коричневі обійми, і перед Луком з'явилася велика книга, вкрита пилом віків. Ти готовий до того, щоб зміни в твоєму житті можуть бути непередбачуваними? Запитав дуб. Лук крикнув і сказав: «Звісно, я готовий». Тоді він відкрив книгу, і її сторінки почали розцвітати яскравими зірками, які одразу ж піднялись в небо, заповнюючи його неймовірним сяєвом. Це були не просто зірки, це були зірки, які перетворювали ніч на день, і кожен, хто дивився на них, почувався щасливим. Лісові мешканці від лосів до зайців зібралися разом під небом, на якому тепер панував світлий вогонь зірок. Вони співали колядки, сміялися і в цю ніч відчували справжнє диво. Лисеня Лук став героєм цього Різдва, адже завдяки ньому в ліс був наповнений не тільки світлом, але й чудесами, які ніколи не зникали. І з того часу, щоразу, коли наближається Різдво, кожен лісовий мешканець знав: на небі буде сіяти сяєво, більше зірок, а ніч буде яскравою, як день, бо Лук, зоряний лисеня, завжди буде поруч, даруючи світло всім, хто потребує надії.
Так і сталося. Ліс Луки, і всі навколо святкували Різдво під зоряним небом, що ніколи не згасало. Ось і кінець ось такої різдвяної цікавої казочки. Автор Софія Ющишин. Бажаю вам всім гарного Різдва!